Вітаю! У цьому відео я розкажу і покажу тобі три аромати бренду Puredistance і три аромати бренду Thomas de Monaco. Звернути увагу на ці два бренди мене змусили парфумерні блогери, які безкінечно писали і нахвалювали ці два бренди. Ну і ми зараз з вами розберемось, чи варті вони тієї уваги і грошей або ні. Буде дорого, смачно, стійко, шлейфово і однозначно цікаво. І прямо зараз я тебе запрошую підписатись на мій канал, щоб не пропускати ще більше добірок і оглядів унікальних нішевих брендів. І за традицією, поки я наношу аромати, розказую трошки про самі бренди. Починаю з Thomas de Monaco. Томас де Монако – це людина, яка працює фотографом, живе між Цюріхом та Парижем. Це досить успішний фотограф, який співпрацює з Hermes, Dior, Cartier, а також Rolex, Hennessy і ще дуже-дуже багатьма відомими світовими компаніями. Оскільки Томас де Монако незалежний парфумер, він не продався ніякій компанії ще, поки що можливо. Проте він наразі має змогу використовувати будь-які інгредієнти, які захоче, і робити аромати такими, якими він сам хоче, а не підлаштовуватись під потреби ринку, щоб збільшувати свої продажі. Томас працював над розробкою свого парфумерного бренду понад 3 роки і у 2020-му презентував свій перший аромат Raw Gold. І зараз ми його і будемо тестувати. Але ще для початку скажу, що Томас ніколи не шкодував грошей на сировину, і він сам казав, що любить створювати аромати стійкі і дуже насичені. Тож усі, хто люблять інтенсивні і тривалі парфуми, вам з Томасом точно буде по дорозі. Отже, Raw Gold. На 100% мій стиль. Обожнюю. Тут солодка смачна шкіра, трошки лактонна, трошки алкогольна, медова, безперечно медова і присипана спеціями. Також тут є кавові зерна, є трошки табаку і є зовсім умісна крапелька цивету, цибетину, щоб додати пікантності і відтінити усе найкраще зі шкіри, з меду, підкреслити ці компоненти і змусити вас ламати голову, чому це пахне так божественно. Це неймовірно, у мене це була любов з першого погляду. Я спеціально не тестувала решту ароматів, які у мене є від цього бренду, бо я хочу разом з вами пережити ось ці емоції. А Raw Gold я однозначно хочу поставити собі у колекцію, бо це аромат неймовірний, особливо на холодну пору року. Якщо хочете мати дуже схожий, але більш бюджетний варіант цього аромату, швиденько до мого телеграму. А поки я наношу другий аромат бренду Thomas de Monaco, який вийшов 2022 року, хочу сказати, що Томас мені імпонує за деякими поглядами на парфумерію.
А особливо за тим, що він не любить класичні піраміди ароматів. Він стверджує, що піраміди ароматів – це ніщо інше, як просто список інгредієнтів. І спираючись на піраміди, люди позбавляють себе шансу відчути аромат в розкритті, відчути щось несподіване, щось неочікуване, щось нове, що там розкриється. Те, що неможливо передбачити, але те, що водночас витягне землю з-під ніг. Як на мене, аромати Томаса дуже складно описати і передати, що в них, бо це хочеться розглядати як суцільну картину. Хочеться просто сидіти тут біля камінчику і насолоджуватись, бо це просто аромати для задоволення. Це точно аромати для гедоністів. Це схоже за профілем до попереднього. Вони наче точно мають щось спільне з солодкої частини, проте цей аромат більш свіжий, більш квітковий, трошки ніжніший, не такий гучний і галасний. Ой, це більш носибельна версія, прямо на щодень, на заміну Raw Gold. Тут є прянощі і якісь весняні квіти. І пішла деревина дуже красива. Так цікаво, тут, мабуть, що є перець, бо аж нос лоскоче. Знаєте, коли чорний перець нюхаєте, ось може скластись таке саме відчуття. Тут все дуже збалансовано, дуже красиво, тут пухнасті мускуси, це все дуже ніжно. Проте ось ця пряність і спецієвість надає відчуття, що ви десь на східному базарі. До речі, що попередній аромат, що цей абсолютно унісекс, точно не відчувається ніякої прив'язки ні до будь-якої статі. Це прекрасно, дуже гарно, незвично, і я от думаю, що, можливо, треба купувати терміново флакон, бо Томас де Монако випускає обмеженим тиражем свої парфуми. Він їх або робить 1400, або 1600, і з цього всього продає лише 1000. Тож я тепер прям замислююсь, чи не треба мені це прям негайно, негайно. І аромат 2023 року Sol Salgado, якщо я знову ж таки правильно це кажу. Так цікаво, аромати Томас де Монако просто затягують. Мені хочеться їх ще більше і більше тестувати. Дуже-дуже неймовірні якісь. У мене наче аж якась прям адикція виробляється, я хочу спробувати все. Мені терміново треба дізнаватись більше і більше і більше. Щось неймовірне, у мене таке буває дуже-дуже рідко. Вау, слухайте, тут багато квітів. І жовтих, і білих, і начебто магнолій теж. І при тому є якийсь огірок зелений. Ой, слухайте, цей аромат, наче білий пухнастий кролик, бігав галявинками з квітами, але це якісь жовті квіти. Мені хочеться сказати, що це османтуси, проте тут є трошки іначе польових квітів, іначе таких магнолій холодних. Так цікаво.
Аромат солений. Я прям на язику відчуваю, у мене аж слина <laughs> почала виділятись, бо це так солоно, наче я нюхаю сіль. Ви колись нюхали сіль? Напишіть у коментарях, ви знаєте взагалі, що вона пахне? Але при тому, слухайте, тут якісь жовті трошки індольні квіти. Уявлення немає, що це. Слухайте, це, мабуть, мімоза. Це просто пухнастий кролик, який вибігався у квіточках, на ньому осів пилок, і його так берете і прям... Він такий якийсь, не знаю, приємно молочно-квітковий аромат, викликаючий емоції ніжності, тепла, і хочеться чіпати щось пухнасте. <laughs> Дуже прикольно. Але мені не треба. І тут знову ж таки є ще ось така схожа солодкість. Я так підозрюю, що це, можливо, якась амброва база, амброксанова, що є в усіх ароматах. Тут її вже трошки менше, але оскільки я знаю, що це бренд Thomas de Monaco, то я начебто притягую вже сюди, що і тут я відчуваю ось ту саму базу, що є у попередніх. Тут вона набагато тихіша, не така солодка, але от знаєте, начебто є. Дуже індолить, прям труїть мене ось ця жовта квітковість. Ні, пудровість. Пудровість пішла ще. Я таке не люблю, в мене вже аж зараз починає голова боліти. Єдиний аромат, який мені не треба, але він прекрасний, і я раджу однозначно любителям жовтих квітів ось сюди прийти і обов'язково спробувати, бо це достойно уваги. Швиденько хочу перенюхати ще попереднє. Raw Gold. Пахне дуже лінійно, дуже класно, мені треба. Який же він приємний, дуже приємний. І смачнючий, так багато там меду. Ой, а ось цей Eau, він дуже перчений, дуже-дуже перчений. Я прям нюхаю перець з амброю. Ні, мені таке не треба. Але надовго не зупиняємось, рухаємось далі, бо у нас ще бренд Puredistance. Це незалежна компанія з Нідерландів, яка створює свої аромати у концентраціях Pure Perfume Extract. Хто не розуміється на концентраціях, це дуже-дуже насичено. Співпрацюють вони з 5 майстрами-парфумерами, які живуть у Лондоні, Парижі та Нью-Йорку і збирають для них усі їх аромати. І на хвилиночку це не аби хто, це Антуан Лі, Рожа Дав і Енні Бузантьян. Перший свій аромат Puredistance випустили у 2007 році, і з тих пір вони набрали слави та популярності, майже не вкладаючись в рекламу, а просто завдяки тому, що люди про них говорили і передавали, так би мовити, із уст в уста інформацію. Але у Puredistance ще й така політика, що вони роблять один, максимум два аромати на рік, вони не хочуть швидких темпів, вони вважають, що якісна парфумерія займає час для створення і розробки, і знаєте, я з ними погоджуюсь. Також Puredistance хваляться тим, що вони використовують лише високоякісніші та найкращі матеріали, що їх аромати збираються вручну, І вони теж випускаються невеличкими тиражами. І те, що у них невеликі тиражі, я запевнилась власноруч. Я нещодавно гостювала у мами у Франції, і я вам скажу, що придбати їх аромати дуже непросто, бо постійно в наявності нема або того об'єму, який мені треба, або взагалі того парфуму, який мені треба. Тестери стоять, але цінова політика у них така, що купувати за 175 євро 17,5 мл не хочеться, замість того, щоб купити за 300 з чимось 60. Але в наявності 60-ок майже ніколи нема. Проте є сотки. А 100 мл коштують ще дорожче, і, в принципі, з такою стійкістю цих парфумів 100 мл – це одного пшику достатньо, щоб весь день ходити з цим ароматом. Не уявляю, скільки можна років носити 100 мл. Кажу на власному досвіді, бо я один з цих ароматів таки собі купила, але потім повернула. І зараз розкажу чому. Це аромат White. Тут 38% парфумерної олії, щоб ви розуміли. Зазвичай у туалетних водах 20, у парфумах 25-30. Тут 38. Це прям забагато, люди добрі. І я вам скажу, що такі парфуми дуже важко носити насправді, бо вони з часом починають душити і давити на голову так, що вам хочеться його змити. Ви йдете і пробуєте його змити, і не можете. І головна проблема в тому, що якраз таки ви не можете. І протягом дня ось цей парфум звучить дуже лінійно, і шлейфово, і стійко. І якщо вам він не сподобався, то я вам співчуваю. Так от, White – це квітково-пудровий аромат, дуже мускусний, і багато хто його називає сексуальним. Я негативно ставлюсь до сексуальності в парфумеріях, вважаю, що для кожного сексуальність своя. І от мені ось цей White взагалі не сексі. Мені Томаса Монако Gold більше буде сексі, ніж ось цей. Ще якось я читала, особливо на наших українських форумах, що люди називають цей аромат звабливим для чоловіків. Ну, не знаю. Я давала його понюхати трьом чоловікам зі свого оточення. Вони були не в захваті взагалі. Так, чим же ж пахне? Тут багато ірису, дуже багато мускусів, трошки сандалу, трошки травневих троянд, а за рахунок ветиверу та бергамоту тут є відчуття холодності, свіжості і трошечки милкуватості. Коли я носила його на собі, він мені страшно нагадував Маск Шамал від Armani. Порівнюючи напряму, я розумію, що нічого подібного, вони схожі як свиня на коня, тільки грива не така. І от аромат Armani, на мій власний ніс і смак, мені більш носибельний, ніж White. Але тестуючи White, я розумію, що над ним більше заморочились. Хоча цей аромат мені нагадує дуже сильно Запах пудрового антиперспіранту на такій спітнілій жіночій пахві. Але ця жінка носить дуже гарний, вишуканий і дорогезний білий костюм, працює в якомусь крутому або офісі, або установі якійсь на високій посаді. І от вона, знаєте, поспішає у справах, там десь опісля обіду, на вулиці спека, вона трошечки так спітніла, але вона користується дорогими засобами для догляду за тілом. І от начебто від неї приємно пахне її парфумами, але ми чуємо, що трошечки вона таки спітніла. І ось саме через ось це відчуття спітнілості я цей аромат і повернула. І я дуже радію, що я його не встигла розпакувати, а повернула саме ось у такому вигляді, який він був. Бо перед тим, як полишати парфумерний магазин, я нанесла на руку пшик, щоб просто піти вулицею і відчувати, що ж я таке купила. І за 2 години я вже не знала, куди мені дітися від цього аромату. Він мене страшенно дратував, і я розуміла вже тоді, що я це носити не зможу. Певний час я ще вагалась відвести цей аромат у Штати і перепродати, або все ж таки повернути, і радію, що таки повернула. Дякувати у Франції, з цим взагалі проблем нема. Але поки повертала, підійшла ще до новинки 2023 року, і це аромат «Метелик». Я його, зізнаюсь, не пам'ятаю, але після того, як повернулася у Штати, замовила все ж таки собі ще два семпли тих ароматів, які я вподобала, бо думаю, що, можливо, мені так і треба. Так от, тут просто базар-вокзал з усього, чого тут тільки у цьому ароматі нема. Ого-го. <laughs> Знаєте, мені це наче не метелик, а колібрі, яка застигла отак у повітрі, махає крильцями, і ось кожен її взмах крилець – це якийсь інгредієнт з цього парфуму. Це пахне водночас усім. Господи. Тут і шкіра, і морква, і квіти, і мускуси, і зелень, і амбра, і щось молекулярне, і фрукти, і іриси, і ветивер наче, і що тут тільки нема, люди добрі. Ну, для мене це і не тому, що тут буйство усього, а тому, що це звучить, ну так, простувато. Якщо ви любите квіткові букети, хоча я не знаю навіть, боже, кому це можна було порадити. Знаєте, як наче цим ароматом намагались вгодити одразу всім. Покрити ось найбільшу кількість користувачів. Що дивно, вважаючи усю політику компанії, про яку я вам до цього розказувала. Загалом це гарно, для мене це нічим не чіпляюче, і нюхати більше мені це не хочеться. Але у мене ще один аромат є, і це Rubikona.
Слухайте, Rubikona – це щось неймовірне. Це дуже мій профіль. Дуже-дуже мій. Мені подобається. Це начебто троянда в вині із зацукрованими пелюстками троянди у цьому вині ж таки знову. І ще є такий аспект, наче у цей же келих вина кинули шматочок гумки хуба-буба рожевої такої, або зефірку. Я розумію, що візуально це виглядає дивно, але на запах це... І водночас тут відчуваються трошки такі ретро-мотиви. Мені дуже до вподоби, дуже-дуже до вподоби. Як я не розгледіла цей аромат, треба було б мінятись на ось це. Я дуже хочу це тепер. Яка ж це красива гурманіка. Але з часом тут вино потихеньку стихає, і на перший план виходять якісь квіти жовті, трошки такі індольні, в сенсі, що ще трошечки-трошечки вони вже почнуть гнити, а не квітнути. Ось настільки вони вже в своєму соку. Тут багато іланг-ілангу, мабуть, і геліотроп, чи що це? Так, друзі, не хочу вгадувати пірамідки. Сама вам розповідала, що це мені не до вподоби і скочусь у ту ж саму яму. Я вам розказала, чим це пахне, вам вирішувати, шукати це на затест чи ні. Якщо маєте якісь з цих ароматів або хочете тепер, напишіть мені у коментарях, мені буде дуже цікаво. Все, що я натестувала з бренду Puredistance, я напишу у свій телеграм, теж туди долучайтесь. І дякую вам за перегляд, дякую моїм постійним підписникам за підтримку. Під кожним своїм відео зразу в раз я бачу всіх постійних людей там, і мені неймовірно приємна така підтримка. Ну от я усе і сказала. О, не забувайте ще донатити на ЗСУ. Скоро побачимось!